Четверта вправа на стопи, яку я дуже обожнюю, це у нас оця частина, як залипаю таким сапогом. Нема отут натяжіння. І я ставлю носочок отак і починаю п'яткою тиснути. Має тут тягнутись, бо ми ходимо дев'яносто градусів отак. І у нас отут відбувається залипання, а лімфа починає звідси йти взагалі вверх. І тому, якщо у нас отут нема нормального кровопостачання, починаються набряки уже зі стопи. Отак ставимо і тягнемо. Дивіться, це четверта вправа, їх, ну, от я чотири вам даю. Ці чотири вправи в ідеалі реально треба робити щодня. Хоча би просто, от, не знаю, для мене це дві хвилини в ранковій зарядки, але, ну, додайте до чищення зуб і просто ви побачите різницю життя в, ну, в прогресії.